Воркшопи, майстер-класи, тренінги та ознайомчі лекції. Такий день відкритих дверей для школярів влаштували у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Тут хлопці та дівчата змогли відчути себе справжніми студентами. Посидіти за лабораторними столами, зібрати електричні схеми, протестувати прості програми та навіть спробувати себе у ролі техніка. Для багатьох це стало першим кроком до вибору професії.
Навички зі створення та обслуговування електромобілів демонстрували школярам на дні відкритих дверей у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Усі автівки зробили студенти закладу та викладачі, які власноруч зібрали конструкції. Дев'ятокласники не лише дізналися, як побудований електромобіль, а й мали змогу проїхатися на ньому.
Це машина, яку я зібрав ще як випускався з коледжу. Це був мій перший автомобіль, і він використовується кожен день для користування. Він на електриці, повністю електричний. От, і зараз ми, в принципі, рухаємося, показуємо, що переробка теж може активно використовуватись.
Викладачі наголосили на важливості дотримання техніки безпеки під час практичних занять, як діяти в разі виникнення небезпеки.
Якщо ви бачите, що у вас, виходить, видають якісь помилки, ви повинні зупинитися і подивитися, в чому причина. Якщо ви побачили, що у вас е, запах гарі в машині, ви повинні зупинитися та й звернути на це увагу. От. І ви повинні вміти користуватися вогнегасником. Ми зриваємо, виходить, чеку. От, і направляємо даний раструб на даний акумуляторну батарею.
Школярі на день були в ролі студентів, посиділи за лабораторними столами, зібрали електричні схеми, протестували прості програми.
Я їм показував тему, вже виключилось, е, створення системи електронного журналу, е, тому що от це моя така ідея, типу, в коледжі такої системи немає, і от я захотів її створити, тому я показував. Дехто з ребят теж спробували і почало виходити.
Такі активності допомагають школярам краще зрозуміти, яким є справжнє студентське життя.
Мені взагалі мені це цікаво все, що зв'язано з комп'ютером. Я хочу займатися цим все життя. І, а на день відкритих дверей пішов, тому що хочу тут вчитися.
Майбутнім вступникам розповіли про спеціальності, умови навчання, а також показали матеріально-технічну базу навчального закладу.
У нас дійсно надзвичайно престижні спеціальності. Це сім топових спеціальностей: комп'ютерна інженерія, відновлювальна енергетика, електротехніка, електромеханіка, фінанси, менеджмент і організація перевезень. Це такі спеціальності, які будуть обов'язково, вони затребувані сьогодні і будуть обов'язково присутні на ринку праці в майбутньому, коли ми будемо відновлювати Україну.
День відкритих дверей у коледжі відвідали понад сто студентів з Вінницької та інших областей України. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.